Доброго всім вечора, панове. Я радий вітати вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні я працював вдома, до кузні не їздив. Сьогодні понеділок. І в мене сьогодні ось така нова творчість, як вигинання з металу і вироблення картин. І я сьогодні хочу презентувати вам свою нову галерею у вигляді жіночої краси. Зараз я вам покажу першу картину. Я їх сьогодні зробив три. І презентую вам першу картину. Ось така картина. Це восьмий квадрат, точніше сказати, восьмий круг. Методом вигинання, ніяких нагрівань, нічого. На вилочки все. Ви, хто дивиться мене, той знає, що таке вилочка. Поставили на наковальню, о, і вигинаємо. Потім кусочки чи зварюємо докупи. І виходить от такі картини. Вони вже пофарбовані, як ви вважаєте. В цьому щось є. Мені самому подобається. Наступна картина. Наступна картина у нас у вигляді теж такої бізнес-леді. Шикарної такої. Красиво виглядає на білому фоні. Якщо ще сюди прикрасити, поставити якийсь кронштейник красивий і посадити квіти, щоб звисали, на стіні буде дуже красиво виглядати. І третя картина. Третя картина теж у вигляді жінки. Тобто, наверное, отак. Ось так. О. Тут задом наперед вийшло. І ця картина у вигляді жінки теж виглядає чудово. Мені самому це сподобалось. Напишіть, кому сподобалося. Спробуйте самі робити такі картини. На вигляд дуже гарно. Спочатку малюєте на фанері, о, повний розмір. Малюєте, яку ви хочете бачити картину, все продумуєте, потім вигинаєте, ставите на вилочку, на наковальню вилочку. Хто дивиться мене, знає, що таке вилочка. О, і молоточком вигинаєте деталі. Потім підрізаєте болгарочкою і зварюєте їх до кучі. О. Позварювали, підчистили, пофарбували, все. Шедеври готові. Ось така в мене тема сьогодні була.
Наступне відео я поїду до кузні, засніму вам. Щось покажу знову новеньке таке, цікавеньке, щоб більше ви навчалися, навчали інших. Ну, а поки от на все добре. Дякую вам за те, що дивитесь мене. Підписуйтесь, лайкайте, розповсюджуйте. З вами був Сергій Олексійович. На все добре. Чекаємо наступних відео.